Добрий день.
Добрий день.
Чи знали ви, що 8 лютого відзначається свято пропозиції руки та серця?
Ні, не знала.
Ми хотіли у вас поцікавитися, чи робили вам пропозицію руки та серця, і якщо робили, то як це було?
Так, мені робили пропозицію. І це було неочікувано, тому що це сталося на моє день народження. Значить, почалося це приблизно так. Я прокинулася, вперше в житті побачила кульки, ну, бо мене так ніколи не вітали. Мені просто вели кудись там дарили гроші, а це вже прям як справжнє день народження, як в американських фільмах. І потім ми поїхали мені купляти подарунок. Ходили, ходили, вибирали, вибирали, але нічого не змогли знайти. І мені запропонували піти в кав'ярню. З нами був мій тепер вже чоловік і його батьки. А що саме цікаве, те, що ця подія була і на моє день народження, і на річницю його батьків. Тобто людина дійсно продумала, як це повинно бути. Ну, я пішла замовляти каву, тістечко, а сіла, чекаю своє замовлення, а його батько почав мене заговарювати мені зуби, щоб я не звертала увагу на нього, бо я всі погляди шукала, ловила, ну, свято, я була гарно вдягнута. І тут повертаюся, а стоїть мій чоловік вже на колінах з обручкою і каже: "Ну, якщо ти нормальний телефон не змогла знайти, то може хоч нормального чоловіка обереш". Я забираю кільце і, нічого не сказавши, просто цілую, просто обнімаю і все. Сідаю така задоволена, все, мене все чудово. А ні, ні, не так я не сказала. Він такий засмучений сидить. Я питаю, що сталося? Він каже: "Ну то ти не сказала ні да, ні ні, нічого не сказала". Я кажу: "Ну, звичайно, так. Якщо я прийняла кільце, значить обручку. Якщо я прийняла обручку, значить все правильно, все добре". Ну і ми поїхали святкувати далі день народження.
Чудова історія. Дякую, що ви виділили час для того, щоб відповісти нам.
Добре.
Щастя вам та вашій родині.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Чи знали ви, що 8 лютого відзначається свято пропозиції руки та серця?
Ні, не знала.
Ми хотіли вас поцікавитися, чи ви одружені, і якщо ви одружені, то як починалась ваша любовна історія?
Да, я одружена, одружена вже 31 рік. Моя любовна історія. <laughs> Це в кожного своя історія. Всі вони однакові, всі вони дуже-дуже різні. І вона в мене особлива. Я вийшла заміж за 3 дні.
За людину, яку знала 3 дні і прожила 31 рік. Да.
І як це було?
Як це було?
Вам зробили пропозицію?
34 роки назад я поїхала в Крим відпочивати зі своїм сином. <laughs> Так як на той час сервіс був, туристичного сервісу як такого в Криму ніколи не було, його і зараз немає. То моя сестра причепила мене до чоловіка, який займався туризмом, що він мене поводив по горях, по морях. І він согласився. Він, як буде согласився, це ж така, знаєш, балачка українська, я ж не вмію розмовляти на чистій мові.
Нехай буде так.
Да? Він согласився і цей повів мене в гори разом з моєю дитиною. А так як я проста українська жінка, я взяла свою дитину, навіть не взяла грошей на дорогу, не взяла дитині ні їсти, ні пить. І коли ми зайшли в гори на Перевальному, <laughs> на Дімірджі, дитина моя сказала: "Ма, я хочу пити", я злякалася. І він витягнув з рюкзака воду і дав йому пити. Коли піднялися на вершину, він постелив мені карімат, щоб я відпочивала, сам накрив стіл, щоб ми поїли. Я перший раз зрозуміла, що є такі люди, які просто думають про других людей. Є такі жінки, які взагалі не думають ні про кого, такі, як я. Знаєш, я себе спіймала на цій мислі такій. Ну, я заміж все одно не хотіла. Коли ми спустилися, і я вже ж на слідуючий день ми поїхали на море. Все, що я взяла, це пів кілограма шоколадних конфет, бо я більше нічого не їла, мене було 36 кілограм. А він опять взяв все, і опять я бачила це його, як це, піклування про нас, знаєш.
Угу.
Я все одно. І потім ми йшли через поле, Юра сказав мені, син мій сказав: "Ма, дивись, який Вовка хороший, чого ти за його заміж не йдеш?" <laughs> Мені стало смішно, я сказала, бо він мене не бере так. І він мені в той же вечір зробив пропозицію. Я йому сказала, що п'ять, що дай, я так сразу не можу відповісти. Дай мені 5 хвилин, я ще трошки подумаю. <laughs> Пройшло 5 хвилин, він каже: "Ти вже подумала?" Я йому сказала, що розповіла, яка я нехороша жінка, яка я погана, і щоб тобі життя не казалось медом, можеш виходити за мене заміж. Тепер думай ти. Він на ранок прийшов, приніс мені квіти і сказав, що ми йдемо писати заяву.
Я злякалася, закрила двері і сказала своїй сестрі, що я заміж не хочу. Вона мені сказала: "Ти ж дурна, Вова такий хороший, таких взагалі немає". Я думаю, боже, в мене подруга п'ять разів за 2 роки вийшла заміж, а я другий раз боюся. Думаю, ладно, попробую. І вийшла заміж.
У вас дуже гарна історія.
Не дуже.
Дякую, що виділили час.
Ну, це дуже довго.
Добрий день.
Добрий день.
Чи знали ви, що 8 лютого в Україні відзначається День пропозиції руки та серця?
Так, знала, звісно, це дуже чудове свято.
Ми хотіли у вас поцікавитися, як вам робили пропозицію.
Ну, у мене більш класична така ситуація. Мене мій чоловік просто мені подарував кільце в упаковочці і запропонував його відкрити. Звісно, я відкрила, він сказав, що мене дуже любить і хоче на мені одружитись.
Добре, дякуємо вам за відповідь. Доброго дня.
Доброго.
Чи знали ви, що 8 лютого в Україні відзначають свято пропозиції руки та серця?
Ні, не знав.
Ми хотіли у вас поцікавитися, чи пропонували ви комусь свою руку та серце, і якщо так, то як це було?
Так, пропонував. Це моя дружина. Дружину я знав 3 дні, відчув, що це моя доля. Познайомились з нею в метрополітені. На той час, коли це було, я працював в будній день, вона також працювала. Відпросившись з роботи, я поїхав <clears throat> на Київський ювелірний завод для покупки кільця для обручення, заручення. От. Приїхавши туди, по дорозі взяв велику розу, визвав свою теперішню дружину на зустріч. Вона вийшла. Я дуже хвилювався, став на коліна, достав із-під спини, можна так сказати, розу, став на коліно, відкрив кільце в шкатулочці невеличкій. От, і запропонував їй вийти за мене заміж. На що вона відповіла так. При цьому розплакалась, я також, як хоч і мужик, пустив слізу невеличку, тому що було приємно, що вона мені не відмовила, що вона довірилась мені. Було дуже багато молоді на Хрещатику. Раніше був там старий фонтан, вони всі сиділи і нам аплодували. Було це дуже приємно. По сій день ми разом вже майже 18 років.
Маємо діточок і щасливі.
Це дуже гарна історія. Дякую, що ви виділили час для того, щоб нам дати відповідь. Щастя вам та вашій родині.
Дякую, ви будьте здорові, приємно, що молодь тепер цікавиться і в майбутньому хочемо побажати також щастя і успіхів в навчанні.
Дякую.